Друзі, привіт! Сьогодні у нас посилка в такій коробці. Нам потрібен канцелярський ніж та бажання. Зараз ми подивимось, що тут. Я вам розповім, навіщо я його придбав. Надіюсь, дана інформація пригодиться та в подальшому в наступних відео після того, як я його буду використовувати, розповім, чи взагалі він потрібен і чи необхідно вкладувати грошові кошти на такі вироби. Ну що, звичайна коробочка. Маємо ми дві батарейки мізинчикові. Що у нас тут? У нас тут інструкція до даного виробу. Також у нас візитка і наклейка двостороння. Не знаю, навіщо вона потрібна, ну подивимось. І що це? А це у нас, друзі, електронна кормушка. Придбав я її для того, щоб вона самостійно, поки мене немає, годувала малька. Так як ви бачили в мене на відео, що в мене вже 3 рачихи, але реально 4 рачихи з ікрою, та одна з них повинна з дня на день мені вже дати раченят. Про це я зніму окреме відео та будемо з вами їх вирощувати. Так, що за кормушка? Це у нас Petbank. Ось такий от. Тут мається 4 режими: 8 годин, 12 годин, 24 години і 48. Чому я взяв таку кормушечку? В зв'язку з тим, що малька потрібно кормити часто. Тут є 8 годин. Кожних 8 годин вона самостійно повинна кормити мені рачка. Ну, я її прикріплю ось так.
Тут є у нас зажимчик. Щось придумаю до верхнього басейну, якусь планочку. Для того, щоб корм розсипався, коли падав на воду. Ну, вона прокручується, як ми бачимо, провертається. Так, що в нас далі? У нас далі є, скажімо так, ось такі дверцята, які виставляєш більший отвір, менший отвір. Це ми протестуємо, на який отвір нам потрібно, щоб воно висипалося. Знімається легко. Так, і тепер давайте ми його відкриємо. Відчиняється в нас, скажімо так, дана ємкість. Насипаємо сюди корм, закриваємо плотненько і відкриваємо дирочку. Ставимо назад. І ось так воно виглядає. Ну що, спробуємо, чи він взагалі працює та як саме. Після її використання даної кормушки я вам засніму відео, результат. Думаю, місяць, там два, нехай попрацює. Якщо вона себе оправдує, то це дуже добре. Ось бачите, як вона провертається. Надіюсь, вам видно. Не спіша. Все, провернулося. Але мені не подобається, що вона ось так кріпиться. Ставимо на 8 годин. Все, вона знову провертається. Мигає в нас лампочка, що воно працює. Як ви бачите, крутиться, поставилось. Тобто вона розрахована, що ми її ставимо ось так. Значить, а нам потрібно, щоб вона була в такому положенні. Ну нічого, я щось придумаю, і все буде норм. Індикатор працює, лампочка світиться, що воно вімкнено. Ага, тут іще у нас відкривається, ми можемо засипати і ось так от. Корм засипали, закрили і все. Щоб нічого не знімати кришку. Ну, Китай є Китай.
Тут навіть є дозатор, я так розумію, для того, щоб не весь корм висипався. Він собі скільки потрібно, скільки буде висипатися. Все працює, все норм. Так, але він не вимикається, да? Вимикається тільки як батарейку знімаємо. Ну, це не проблема. Дякую вам за увагу. Ставте лайки. Якщо хтось використовував таку кормушку, пишіть в коментарях. Може, є інші кормушки, більш дешевші і більш якісні. Ну, це по ціні мене влаштувало. І влаштувало те, що кожних 8 годин вона буде самостійно кормити мені раків. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі.